Сідайте, трошки присідайте. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посеред нас. Сьогоднішня історія, перед якою нас поставляє богослужбовий устав, брати і сестри, вона дуже непроста історія, хоча водночас дуже глибока. Непроста вона через те, що якщо ви уважно слухали, я сподіваюся, що ви уважно слухали, то поки читаєш цю історію, ти найперше співчуваєш хананеянці, яка приходить до Христа просити за свою дочку. Ти в першу чергу її розумієш і співчуваєш їй, але не розумієш Бога і Христа. Не розумієш того, що вона приходить і просить, каже: змилуйся наді мною, дочка моя там тяжко хворіє, а Христос, каже євангелист, не відповідає ні слова, жодного слова. І це історія про те, що Бог може мовчати. Це і тим ця історія дуже непроста. Може мовчати, а потім, коли вона все одно не здається, апостоли вже дратуються, кажуть: та відпусти її, скажи їй що-небудь, хай вже йде, ото вона йде за нами і кричить. Але Христос каже: я не до них прийшов, я прийшов до синів дому Ізраїлевого. І каже, не годиться забрати хліб у дітей і викинути щенятам. Насправді так навіть принизливо, знаєте. Але і тут вона не здається, все одно іде через це і каже: так, Господи, так, Пане, але інколи і крихти зі столу, які падають, щенята підбирають. Так от смиренно відповідає Христу. Тобто і Христос хвалить в кінці її за цю віру і відповідає на її молитву, і на її віру. І ми бачимо, що віра хананеянки, вона проходить через Боже мовчання, а потім навіть і через якесь таке, знаєте, приниження, через смирення. І Господь каже: велика віра твоя. Ну справді, велика віра. Якщо так от подумати, то справді в неї велика віра. Але сьогоднішня історія, як я вже сказав, вона непроста через те, що ми не бачимо того Христа, якого ми звикли сьогодні, напевне, знаєте, розуміти, отого такої, як ми навчені сьогодні, рожевої такої, знаєте, солодкої віри, де Бог і Господь просто така паличка-виручалочка. Ми навчені, що Бог є любов, Бог є милосердя, і ти приходиш, просиш, і Господь зразу тобі має відповідати. А ми бачимо, що Бог може мовчати. І, напевне, ми знаємо, що Бог може мовчати. В кожного є якісь, напевне, свої історії про такі речі. І це, знаєте, сьогоднішня ця історія про Хананеянку, вона Вона про якусь зрілу віру, про таке от зріле християнство, не про те, яким ми навчені, коли нам казали, що будь чемним хлопчиком, ходи в церкву, читай «Отче наш», і буде тобі добре, і ти виростеш такий молодець, здоровенький, будеш гарно вчитись, тебе будуть гарні оцінки, і все в тебе буде добре. Але ми живемо по життю і бачимо, що не все так добре в житті буває. Насправді в житті життя непроста штука і буває по-різному. І як тоді з цим бути? І буває, люди, знаєте, не розуміють того християнства, тоді кажуть, ну, я був чемним хлопчиком, я там читав «Отче наш», приходив в церкву, навіть свічки ставив, а в житті стаються якісь проблеми, там десь я і хворію, і якісь негаразди бувають в житті. І чого воно так, якщо мені обіцяли по-іншому? Але справа в тому, я кажу, що ми бачимо сьогодні з Євангельського слова, що ситуація може бути і віра може бути от така от непроста насправді. І питання в тому, чого Господь не відповідає, чого Господь не відповідає хананеїнці, чого Господь буває не відповідає нам. Це насправді таке дуже важливе, серйозне питання. І якщо судити по цій історії, то видно, що Христос не відповідає для того, щоб жінка сказала своє слово у цю непросту історію, в цій непростій ситуації. І це от дуже важливо, брати і сестри, ну, може, навіть для себе це от пам'ятати, що інколи бувають історії, ситуації в житті, коли ми просимо Бога сказати своє слово, а Бог мовчить. Можливо, для того, що Господь дає нам можливість і чекає від нас, щоб ми сказали своє слово. Оце от дуже важливо розуміти, тому що, знаєте, ми буваємо настільки безвідповідальними у своєму житті, не хочемо брати на себе якусь відповідальність за це життя, ми хочемо все віддати Богу, навіть наше життя. Хоча один із християнських мислителів казав, що Христос за нас помер, а жити дає нам. Ми маємо жити своє життя, маємо брати відповідальність за своє життя на себе. Але дуже часто, і це помітно, люди віруючі, вони часто, знаєте, хочуть спихнути все на Бога, всю відповідальність, а собі взяти тільки те, що може бути в задоволення, знаєте, чим можна жити, радіти, отримати задоволення, це моє, я цим буду користуватися. Якщо якась відповідальність, якась непроста історія, ситуація в житті, то тоді, ну Боже, ну де ти, де ж тебе так довго чекати, що ж ти мовчиш? А Господь насправді сказав своє слово, Господь сказав своє творче слово кожному із нас, коли сказав там кожному із нас, привів нас у це життя, у це буття, знаєте, Господь своїм творчим словом сказав будь кожному із нас. І Господь покликав нас сюди, Всевишній Творець Всесвіту, кожному із нас, уявіть тільки, мені, вам, кожному, колись сказав бути. Важливе слово «бути», і важливо від цього бути не відмовлятись далі у своєму житті.
А відтак Господь своє слово сказав ще на хресті і на Голгофі, слово своєї любові і своєї небайдужості. І Господь кличе нас до життя, але ми, буває, відмовляємося. І особливо через такі, знаєте, складні історії, в які ми, буває, трапляємо в нашому житті, якісь негаразди, клопоти. Буває, дуже тяжкі історії на людську долю випадають, але Господь хоче, щоб ми теж сказали якесь слово. Щоб ми сказали якесь слово, як це сказала Хананеянка. Вона, знаєте, в таких історіях слово може бути дуже різним. Воно буде або прокляттям, можна проклясти це життя, своє існування, своє народження, проклясти, знаєте, розчаруватись, впасти в відчай і сказати, що воно нічого не варте, що-небудь отаке. І це буде дуже тяжке слово насправді. А можна спробувати все одно, знаєте, благословити це буття. Фактично, як це зробила Хананеянка, яка своєю вірою, силою своєї віри прийшла і через мовчання, і через якесь смирення, і далі Господь похвалив її і відповів на її віру. І оцей от важливий момент в наших непростих ситуаціях, коли нам здається, що Бог теж мовчить, і буває справді, що Господь мовчить, але може Він мовчить на наші молитви через те, щоб ми щось могли відповісти в це життя, щоб ми могли бути в цьому житті, щоб ми могли щось сказати в це життя, ну, щоб ми кимось стали, розумієте, того, що кожне твоє слово в таких непростих ситуаціях, в які ти втрапляєш, в непростих історіях, кожне твоє слово, воно теж слово творче. Від того слова, яке ти скажеш, теж в такій ситуації, це означає, яким ти будеш далі, ким ти будеш далі. І якщо тобі вистачить сили віри, якоїсь світла і добра, оцього, якого, бо ми ж подібні до Бога, якщо ти не відмовишся від цього, то це ствердить тебе. Господь тоді може сказати тобі, що і твоя віра добра, і велика, і нехай буде по вірі твоїй. Тому, брати і сестри, я гадаю, що це така важлива річ, яку ми можемо собі взяти сьогодні з цієї непростої історії про Хананеянку, про те, що Господь буває мовчить, але мовчить Він для того, щоб ми могли сказати у це життя, особливо в якихось непростих історіях. Бо добре говорити, коли все добре, знаєте. Тоді добре говорити якісь добрі, приємні слова, життя прекрасне, там, знаєте, люди всі дуже хороші, там, ми живемо в країні, як там розових поні, там всюди там солодка вата і зефірки, що-небудь отаке, добре тоді говорити. А що ти можеш сказати, коли не все добре? От що ти можеш сказати? Ну, от що ти тоді скажеш, коли не все добре? От яке ти скажеш слово в це життя, там, перед Богом, от яке ти слово можеш сказати?
От які, от вам, ну, цікаво подумати навіть для себе, от яке ти слово кажеш, коли не все добре? Що ти ниєш, жалієшся, там, я не знаю, там, нарікаєш, проклинаєш, що-небудь таке. Чи вистачає тобі сили віри якось іти крізь то, шукати, казати: Господи, я не буду мовчати, де ти, Боже, прийди, дай мені сили пройти через те, чи прийняти це, чи справитися з цим. Яким я маю бути в цьому, Господи? Що я хочу в цьому всьому? І що ти хочеш в тому? Це от важливі речі, які варто собі себе запитати, щоб розуміти, хто ми і що ми в цьому житті. Слава Ісусу Христу!